Вітаю! Сьогодні у прес-центрі C B N прес-конференція присвячена двадцять другому мандрівному Docudays U A, який є продовженням міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A, однієї з найбільших кінематографічних та правозахисних подій всієї Східної Європи, що відбувається у червні в Києві. Цього року партнерами фестивалю в нашій області є ГО «Успішна взаємодія» і ГО «Територія успіху». Спікери сьогоднішнього заходу – регіональні координаторки мандрівного Docudays U A Марина Зоріна, Олена Мірхайдарова та правозахисник Василь Боковий. Пані Марино, надаю вам слово.
Дуже дякую, вітаю. Хочу розпочати з того, що ми покажемо наш презентаційний відеоролик для того, щоб відкрити і презентувати двадцять другий мандрівний фестиваль.
Рідкісний ресурс. Зустрічайте двадцять другий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A. Жовтень-листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятнадцять областей України. Говоримо про наші рідкісні ресурси – українців та українок і їхні внутрішні сили для творення громадянського суспільства. Про боротьбу за європейське майбутнє, опір ворогу та щоденну співдію. Документальне кіно про права людини стає доступнішим. Дивіться офлайн, онлайн, з описовими субтитрами та аудіодескрипцією. Афіша та новини фестивалю на сайті Traveling Docudays U A. Цьогорічний мандрівний фестиваль Docudays U A присвячуємо пам'яті його координаторки Тетяни Кулик.
Мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A на Кіровоградщині відбудеться в період з тридцять першого жовтня до одинадцятого листопада і побуває у двадцяти містах і селах нашого регіону. Це будуть покази фільмів, обговорення, також спецподії. Мандрівний фестиваль – це можливість побачити фільми, обговорити, Ці фільми, документальні фільми, є переможцями міжнародних кіноконкурсів, і також вони піднімають важливі теми і дають поштовх задуматися на, на ці теми. Центральна тематика мандрівного фестивалю двадцять другого – це рідкісний ресурс. Тут, звісно, асоціативно ця назва відсилає до угоди, до важливих економічних питань, угоди про рідкісноземельні метали, але для нас, як команди Docudays U A, це, ця назва має набагато глибший сенс, тому що рідкісний ресурс – це люди, це ми з вами, українці та українки, це наші внутрішні сили творити суспільство за, на основі партисипативної демократії. Це означає, що ми здатні брати безпосередню участь у прийнятті рішень, коли ми не чекаємо, поки хтось це зробить, а самі робимо зміни у наших громадах і таким чином у державі. Тобто протягом мандрівного ми будемо говорити про наше європейське майбутнє, про опір ворогу, єдність українців, людяність і основне – це щоденну горизонтальну співдію для перемоги. Цього року візуал, який обрали Docudays команда, організатори фестивалю звернулися до естетики народного наїву і творчості художника Олександра Грехова. Ми бачимо скатертину, кавун, букет квітів, хлібину, і це зізнання у любові до рідної землі. До землі і також творчої енергії людей, які тут живуть. Скриня мінералів може стати символом успіху і гарантій безпеки. І що б ще хотіла сказати, що для всієї команди Docudays в Україні одним із рідкісних і цінних ресурсів була Тетяна Кулик. Це координаторка департаменту з розвитку мережі, людина, яка вклала своє велике серце в щорічний фестиваль «Мандрівний», а також в щоденну працю мережі кіноклубів DocuClub, і допомагала нам, регіональним координаторам, координаторкам, робити велику справу і долучатися до змін довкола себе. Її раптово не стало двадцять дев'ятого липня цього року, і тому двадцять другий мандрівний фестиваль присвячується світлій пам'яті Тетяни Кулик.
Так, пані Марино, дуже вам дякую. Пані Олено, будь ласка, надаємо вам слово.
Вітаю! Я хочу розповісти про кінопрограму двадцять другого мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A в Кіровоградській області. Цього року ми продемонструємо десять фільмів. І дуже приємно, що три з цих фільмів, фільмів зняті в Україні або в копродукції з міжнародними партнерами. Ці фільми стосуються наших реалій, стосуються боротьби за справедливість, боротьби за незалежність і збереження найціннішого ресурсу – це людської гідності, найцінніший ресурс з точки зору права людини. Відкриємо ми фестиваль короткометражною документальною стрічкою української режисерки Дар'ї Пенькової «Де мій бронік?». Ця стрічка змушує замислитися, наскільки ми змінилися з війною, наскільки змінилися наші пріоритети. І дуже приємно, що авторка стрічки Дар'я Пенькова погодилася і є вже домовленість, що вона буде присутня на відкритті нашого фестивалю, і разом з нею ми проведемо обговорення фільму «Де мій бронік?». Наступна стрічка – стрічка «Санаторій». Це фільм ірландського режисера Гара Орурка. Доволі така іронічна картина про легендарний санаторій-курорт Куяльник на Одещині. Мені особисто дуже приємно, що ця стрічка попала, включена до перегляду мандрівного фестивалю, так як я особисто була в той період на цьому курорті і бачила, як знімався фільм. І багатьох героїв цього фільму бачила. Цей фільм, знову ж таки, у фокусі цього фільму найцінніший рідкісний ресурс – це людина.
Із її переживаннями, із її радостями, із, із її горем, із її сподіванням на краще, із її мріями про майбутнє. І все це відбувається під час повітряних тривог. Ніщо нам не заважає мріяти, яким буде наше майбутнє. Ще одна стрічка із програми «Рідкісний ресурс» – це «Паперова країна» французької режисерки Маріон Бое. Фільм стежить за адвокаткою Мелані Леверже, яка вже двадцять років супроводжує неповнолітніх мігрантів і мігранток, допомагає їм юридично. І е, Мелані вважає, що в центрі демократичного суспільства завжди повинна бути людина. Наступна стрічка – це «Моя золота дитина» нідерландського режисера Мартена де Шуттера. Ця стрічка дуже близька нам, українцям, незважаючи на те, що автор е, цієї стрічки із Нідерландів, але вона нас повертає в ті часи, недав, досить таки недавні, коли був збитий малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять. І ось ця, ця стрічка автобіографічна. Режисер втратив в цьому Боїнгу свою маму. І через десять років він намагається відновити спогади про неї і зазирнути у минуле. І ця стрічка спонукає і нас до роздумів, яким повинна бути, якою повинна бути пам'ять, якими повинні бути стосунки матері й дитини, і чи відчуває дитина свою матір навіть після смерті матері. Як це вдалося режисеру, глядачі зможуть побачити, прийшовши до нас на показ і переглянувши цей фільм. Наступна стрічка – це «Скло. Моє нереалізоване життя». Стрічка від Рогера Каперса із Нідерландів. Стрічка автобіографічна. Автор фільму пригадує свою дитячу мрію і у віці п'ятдесяти двох років вирішив здійснити свою дитячу мрію, навчитися грати на склянках. Як це йому вдається, побачите із фільму. Наступна стрічка – це «Фіуме або смерть» Ігоря Базіновича. Ця стрічка дуже важлива, важливо подивитися цю стрічку тим, хто замислюється над історичною пам'яттю і взагалі над тим, чи потрібна нам історична пам'ять, що це таке історична пам'ять, чим вона відрізняється від інших видів пам'яті і що робити нам із історичною пам'яттю, нам, українцям, адже в нас також є, виникають подібні питання.
Це ми зможемо обговорити після перегляду цієї стрічки. Наступні фільми це, а, ще один у нас такий фільм, є досить таки специфічний фільм «Мій щоденник сексуального життя». Фільм, знову ж таки, автобіографічний, режисерка Патрісія Франкеса знімає фільм про себе. І починає вона знімати від того часу, як у неї викрали ноутбук із її інтимними фото і почали її шантажувати цими фото. Зверталася вона і в поліцію, ніхто їй не міг допомогти, і тоді вона бере все в свої руки і починає боротися з цим. Як їй це вдається, наші глядачі, глядачки зможуть побачити, передивившись цей фільм. На перегляд цього фільму ми запрошуємо особливо батьків дітей, педагогів і всіх тих, кому не байдужа тема сексуального насильства дітей в інтернеті і як з цим боротися. Також ми покажемо три короткометражні стрічки. Це українська стрічка Антоніо Лукіча «Як пройшли мої літні канікули». Вона дуже нам близька всім, адже кожен з нас пригадує ті часи, коли ми навчалися в школі, приходили першого вересня після літніх канікул, і всім нам пропонували написати твір «Як пройшли мої літні канікули». А як же проходять літні канікули у воєнний час? Про це також дізнаєтесь із цього фільму. Наступна короткометражна стрічка – це «Остання пісня з Кабула» від Кевіна Макдональда і Рухі Хаміл. Ця стрічка розповідає про учениць музичної школи в Афганістані. Ми всі знаємо, які події відбуваються в Афганістані і як там тяжко, особливо жінкам, і права жінок, про права жінок можна тільки мріяти, мабуть, в Афганістані. І ця стрічка показує, як дівчата, героїні цього фільму, вони намагаються, їм вдалося втекти з Афганістану, і вони опиралися і до того, і батькам опиралися, і надалі вони вчаться музики і пов'язують своє життя з музикою. Як їм це вдається, також можете дізнатися, переглянувши цю стрічку. І остання стрічка – це анімаційна робота Натана Фегана «У серці долини спів». Це історії трьох засуджених, які перебувають покарання в одиночних камерах Сполучених Штатів Америки. Стрічка також е, спонукає замислитися над важливістю правосуддя, важливістю відновлення справедливості і взагалі спонукає до дискусій про дотримання прав людини. Попри війну, попри те, що ми будемо демонструвати фільми у різних куточках нашої Кіровоградської області, ми все-таки прагнемо зберегти традиції мандрівного Docudays U A. І у нас заплановані зустрічі з режисерами, режисерками, продюсерами, іншими учасниками творчих команд, а також героїнями і героями документальних фільмів, які ми будемо демонструвати. Запрошуємо всіх до наших подій фестивальних.
Пані Олено, дякую вам. Надаємо слово пані Василю.
Доброго дня. <clears throat> Е, Я б хотів би сказати, що правозахисна складова нашого проекту, який проводиться в рамках Docudays U A, це невід'ємна частина, тому що всі е, наші заходи, вони спрямовані на те, щоб е, більше поінформувати наших глядачів, глядачок, е, взагалі все населення про е, їхні права, е, які вони мають у нашому суспільстві. Е, Тому е, ці всі заходи будуть проводитися також і протягом усіх фестивальних подій, які будуть відбуватися е, на теренах нашої області. Е, Скажімо так, е, е, багато е, правозахисних заходів, заходів було проведено і під час відкриття е, фестивалю Docudays U A в цьому році у е, місті Києві е, п- у червні цього року. Е, І е, одним із центральних рупорів і членом журі цих заходів е, був Максим Буткевич. Е, Ну, ми всі ми знаємо Максима Буткевича, е, це один, нині це один із найпотужніших рупорів е, наших м, е, військовополонених, які е, і, і військовополонених, і цивільних людей, які незаконно утримувалися в полоні. Е, Тому що він е, має свій власний досвід і війни, і досвід полону, і тому він е, щиро переймається долею тих людей, які повертаються е, із полону. І е, разом із благодійним фондом «Принцип надії» е, Максим Буткевич е, зараз е, проводить збір на реабілітацію саме цієї категорії нашого населення, яких е, дуже багато останнім часом. Е, Ці благодійні кошти збираються для того, щоб відкривати якісь інклюзивні центри, щоб в цих інклюзивних центрах працювали спеціалісти достатньо кваліфіковані. От ви, мабуть, бачите на екрані зараз ку ар-код, перейшовши по ньому, ми також можемо зробити якийсь невеликий внесок для того, щоб поповнити цей благодійний фонд і таким чином зробити свою добру справу, щоб ці люди поверталися до нашого мирного життя. Протягом усіх подій, які будуть у цьому році, які ми будемо проводити, також ми будемо запрошувати всіх учасників долучитися до цієї справи і таким чином допомагати цим людям. І висловити солідарність у цій благородній справі. Ну, тому що тема реінтеграції, реабілітації наших громадян, які зазнали всіх, всіх знущань, які були в полоні їх, це вона зараз стала загальнодержавною проблемою. Тому ми до, до неї повинні долучитися. Важливою складовою програми, правозахисної програми, яка буде і цього року на наших всіх подіях, це також, як сказала моя колега, це протидія, інформаційна кампанія протидія сексуальному насильству в інтернеті, як захистити дітей. Ми вже маємо гарний досвід. У минулому році ми проводили, в минулому році був фільм «У сітях», який ми демонстрували нашим глядачам, глядачкам. В основному це були батьки, вчителі, але потім зробили, ну, більш скорочену версію, яку можна було вже демонструвати і старшокласникам у школах. Ми показували цей фільм, демонстрували у школах, і всі зрозуміли, наскільки багато ризиків у собі тримає цей інтернет, інтернет-залежність і для дітей. Батьки, як сказала одна з глядачок у нас в минулому році, після перегляду такого фільму є бажання прийти додому і забрати в дітей всі гаджети. Ну, звичайно, забрати не вийде, але пояснювати дітям, наскільки небезпечно спілкуватися в інтернеті, коли ти не знаєш, що це за людина, як вона себе може повести. І тому це буде однією з складової нашої нинішньої кампанії. Треба сказати, що правозахисні заходи, які ми проводимо під час своїх показів, вони взагалі супроводжують от обговорення фільму. У нас усі фільми – це на правозахисну тематику. І тому ми обговорюємо, обговорюючи ці фільми, ми знову ж таки повертаємося до прав людей, про те, що вони повинні більше участвувати у заходах партипасивної демократії, тобто більше залучатися до подій, які <clears throat> вони, ну, подій у їхньому населеному пункті, громаді, області та й взагалі всій державі. Тому ми спонукаємо людей бути активнішими. От у нас вже є досвід у нашої громадської організації, у нас у кожному населеному пункті є осередки громадської активності, де люди постійно збираються, висловлюють якісь пропозиції до влади, до, на місцевому рівні і на вищому рівні, і звертаються до громади, тобто вони залучені до цього процесу, вони беруть участь у громадському житті не тільки під час виборів, а й по, по, по кожного дня. Ще проводячи правозахисні заходи у школах нашої громади, ми побачили, що дуже добре із школярами заходить гра «Створюй коло безпеки, інформуй про насильство, ненасильство». От така гра, вона, ми плануємо також бути, у, будучи в школах, проводити цю гру, тому що тут вона розрахована, тут декілька блоків, вона розрахована на дітей різного віку. І вони за допомогою гри вони починають розуміти, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тому я думаю, і в цьому році ми будемо проводити таку гру у, ну, у багатьох школах нашої громади. От. Ну, мабуть, усе.
Так, дякую вам. Розкажіть, будь ласка, де відбудуться покази і де можна побачити буде про них оголошення?
Оголошення можна побачити на нашій спільній регіональній сторінці Фейсбуку «Мандрівний Docudays U A на Кіровоградщині». Приєднуйтеся до нашої Фейсбук-сторінки, там ми будемо оголошувати від наших громадських організацій усі покази, які відбудуться. Також ми спільно проводимо онлайн-покази. Про них теж на сторінці можна буде дати подивитися. Можна сказати, що тридцять першого числа в нас, як пані Олена говорила, буде відкриття. Це буде офіційне відкриття мандрівного, також буде перегляд фільму «Де мій бронік». І після того вже зустрічі з продюсеркою можна буде онлайн з різних куточків нашої, нашого регіону доєднатися і запитати У продюсерки безпосередньо питання про, по створенню цієї документальної стрічки. Якщо говорити про покази у місті Кропивницькому, ними займаємося ми, громадська організація «Територія успіху». Будемо проводити другого листопада показ фільму «Скло. Моє нереалізоване життя» у креативному просторі «Ково». Там же ж після цього будемо обговорювати про фільм. І ще четвертого листопада у співпраці з кіноклубом Docudays U A при обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського покажемо фільм «Моя золота дитина», про який розповідала в програ-, в кінопрограмі пані Олена. Дуже важливий фільм, тому теж слідкуйте за оголошеннями і долучайтеся до офлайн-показів в місті Кропивницькому. Також будуть і закриті покази в Академії поліції Донецького державного університету внутрішніх справ, також для школярів. Покажемо в основному це стрічка «Як пройшли мої літні канікули». Вона дуже така вагома для, для обговорення таких нагальних сьогоденних питань.
Пані Марина.
Я хочу доповнити, що в нас будуть відкриті покази у Компаніївській територіальній громаді, це у молодіжному просторі, Центральній публічній бібліотеці, будинках культури, як селище Компаніївка, так і інших населених пунктів Компаніївської територіальної громади. Також заплановані спеціалізовані покази у гуртожитках для внутрішньо переміщених осіб. У нас таких три гуртожитка в Компаніївській громаді. Це в селі Софіївка, в селі Гар... Зелене і в селі Гарманівка. В молодіжному центрі, я вже сказала, будуть покази в навчальних закладах Компаніївської територіальної громади, а також відкритий показ у селі Мар'ївка. Він знаходиться неподалік Кропивницького, туди дуже легко, туди дуже легко доїхати. І в селі Роздолля, де в нас найбільше збирають кількість глядачів покази фільмів. Також ми проводимо покази у громадах в Рівнянській територіальній громаді, Маловисківській територіальній громаді і в Олександрівській територіальній громаді, але там закриті покази в навчальних закладах.
Да. Пані Марина, пані Олена, дякую вам. Чи є в присутніх питання?
Немає.
Можна доповнити ще?
Так, звичайно, звичайно таке.
<laughs> Так. Я хочу сказати про нашу правозахисну подію. Це саме онлайн-подія буде сьомого листопада, теж зможете оголошення побачити і доєднатися про партисипацію. І якщо говорити офлайн, то теж проведемо у Кропивницькому круглий стіл на тему партисипативні підходи в місцевій політиці. Тому дуже будемо раді бачити на наших заходах. Також в Новоукраїнці будуть відкриті покази, кому зручно, можна теж доєднуватися. Фільми цього року дуже чудові, можна, є, є про що поговорити і будемо раді вітати вас на мандрівному.
Да. Щиро дякую, що завітали на прес-конференцію. Щиро дякуємо присутнім. До зустрічі!
До побачення.